17 січня 1987 рік. Саме у цю дату народився він, майбутній боксер та чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик. Всім привіт, з вами Томич, і сьогодні ви дізнаєтеся 8 цікавих фактів про Усика і те, що пов'язано з його кар'єрою. Ну що ж, поїхали. Мало хто знає, але з дитинства Усик хотів стати футболістом. Саме з футболу він почав свій спортивний шлях та навіть грав у юнацькій СК «Таврія». Однак в 15 років почав займатися боксом під керівництвом тренера Сергія Лапіна. Цікаво те, що футбол пізніше повернувся в життя Усика. У лютому 2022 року він взяв участь у футбольному турнірі «Вінті Кап», який проходив у Туреччині, грав за житомирський клуб «Полісся», з яким він уклав контракт. Бій, який відбудеться 22 грудня 2024 року, визначить першого за понад 20 років абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Також спортсмени отримують найбільші в кар'єрі виплати. За чутками, сума перевищує 150 мільйонів доларів на двох. У 2013 році Усик розпочав професійну кар'єру, швидко досягнувши успіху. Вже у 2016 році здобув пояс у Всесвітньої боксерської організації, перемігши Кшиштофа Гловальські. А у 2018 році виграв всі основні пояси у важкій вазі після перемоги над Муратом Гасаєвим. Бій, який проходив між Ф'юрі і Усиком у травні 2024 року, була сама найдорожча ставка від американського репера Дрейка. Він поставив 565 тисяч доларів на Ф'юрі, але, як ви здогадалися, гроші чомусь він більше не заробив. Станом на грудень 2024 року Олександр має 21 перемогу у професійному боксі, з них 14 нокаутів і жодної поразки. Усик володіє вісьма головними поясами у двох вагових категоріях і є одним з найуспішніших боксерів сучасності. У 2022 році боксер заснував благодійний фонд Усик Foundation, який після початку повномасштабної війни в Україні активно підтримує ЗСУ, надає гуманітарну допомогу біженцям і родинам, що постраждали від війни. За час діяльності фонд провів 7 благодійних аукціонів і витратив понад 740 тисяч доларів на підтримку української армії. Також після другого бою частину свого гонорару Усик планує передати на підтримку ЗСУ, а іншу спрямувати на розвиток власного бізнесу. Водночас Ф'юрі теж пообіцяв передати Україні около мільйона доларів за цей бій. Мало хто знає, але боксер міг виїхати до США та продовжити кар'єру там, але залишився в Україні. Його змусило змінити рішення смерть батька у 2012 році.
У другому бої між Усиком та Ф'юрі вперше в історії боксу працював суддя із штучним інтелектом. За словами організаторів, штучний інтелект був вільним від упереджень та людських помилок. Однак на офіційні результати поєдинку це не вплинуло, адже працювали і звичайні судді. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео. Якщо вам сподобалось, можете поставити вподобайку. З вами був Томич, до побачення. І вибачайте за таку безграмотність. Я стараюсь.